Чоловік колишній не розуміє, чому я не хочу, аби онук з ним жив, поки вчиться в його місті. Мовляв, і йому буде веселіше, і економія нам усім. Що ти мені дотепер молодість згадуєш, каже він мені, скільки років минуло, а ти забути не можеш. І от я стала ні в сих, ні в тих, бо наче й пройшло 40 років, треба б забути, проте прошу вашої поради, чи б ви забули таке? Ми з Олексою познайомилися в парку. Він з другом гуляв, а я з подругою, і так ми один одному приглянулися. Я думала, що й Леся зійдеться з його другом, але у них щось не склалося. Я була дуже закохана, саме так, як і показують в фільмах. Не могла спати, весь час думала про нього, переживала, аби з ним чогось не сталося, бо я просто не пережила. Ми одружилися, Леся була мені за дружку, далі у нас на світ з'явився синочок Олежик. Я була така щаслива, думала, що у нас все з чоловіком добре, адже то й дитина, і до дитини вночі вставав, давав мені виспатися, вдень міг погуляти з малим після роботи, щоб я спокійно приготувала поїсти. Але десь на третьому місяці все різко змінилося. Чоловік сказав, що він не висипляється, і перейшов спати в іншу кімнату. Він геть втратив інтерес до дитини, взагалі, навіть не грався з ним, наче Олежика й не було в кімнаті. Я не розуміла, що ж сталося, не хотіла вірити, що мама права і в нього хтось є. Я почала помічати, що речі Олекси пахнуть парфумами, але не хотіла в таке вірити. А якось він свої штани кинув на підлогу, я підняла, і з кишені виглядало рожеве спіднє. Що це таке? А ти чого по моїх речах лазиш? Сама винна. Хто вона? Твоя подруга найкраща, Леся. Я сповзла по стіні. От і відповідь. Недавно Леся заходила вся така щаслива. Ти чого так сяєш? Питаю я її, невже заміж виходиш? Так, нарешті, підтвердила вона і щасливо розсміялася. А я її обійняла, уявляєте, ще й так тішилася за неї. Я дуже за тебе рада, ти заслуговуєш бути щасливою. А воно он як, далеко не ходили обоє. А ще вони вели себе так, наче я не заслуговую ні на що, ні на повагу, ні на співчуття, ще й потішалися, вони були в захваті від того, що зробили. Я зібрала речі і переїхала до батьків. Олекса не горів бажанням бачитися з сином, але аліменти платив справно. Я вдруге вийшла заміж, і життя склалося дуже добре. У мене ще двоє дітей з моїм другим чоловіком. Недавно Олекса знайшов мене в мережі і написав довжелезного листа, в якому описував своє життя за ці 40 років. Я навіть читати те все не хотіла, бо для чого? Співчуття мого захотів, а чи не забагато хоче? Допоможи мені налагодити контакт з Олегом. Я писав йому, але він просто відписує невеликими реченнями, а я чоловік забезпечений і можу йому й квартиру після себе залишити. Хай син сам все вирішує, відписала я. Та сама подумай, хай онук зі мною поживе, поки вчиться, а там видно буде.
Я не стала нічого писати, бо я не довіряю йому. Думаю, що він здатен на будь-що. Просто середина така гнила, і вона нікуди не ділася. Я не думаю, що у нього є якісь статки, а якби й були, то від такої людини їх отримати, то вже краще викинути, бо вони не принесуть ніякої користі. Я про це синові так і сказала, що те все може бути і закладене, чи з боргами, і не треба навіть той вулик чіпати. І ось після такої історії ви б довірили такій людині своїх рідних. Підпишись, підтримай українськомовний контент.